Вітаю, вітаю, мої любі семикласники! Тема нашого уроку – пожежна безпека. І під час нашої зустрічі ми з вами поговоримо про безпеку громадських приміщень. Саме розглянемо, якою має бути безпека громадських приміщень. А для цього пригадаємо, що таке пожежа. Пожежа – це неконтрольований процес горіння, який несе загрозу для життя людей, тварин, знищує природні ресурси і матеріальні цінності. Головне слово в цьому визначенні – це неконтрольований процес горіння. Саме такий, який людина контролювати не може. Оце і є пожежа. Так, що ж це неконтрольоване горіння, до чого може призвести? Перше – це загибель або ураження людей, тварин, рослин. Далі це значні матеріальні збитки і погіршення стану навколишнього середовища. Ось до чого може призвести пожежа. Для того, щоб утворився сам процес горіння, то потрібно три важливі складові. Ці три важливі складові в нашому підручнику називають трикутник вогню. Перш за все, має бути джерело запалювання, горючі матеріали і кисень. Якщо ви приберете якийсь один із цих умов, одну із цих умов, то процес горіння не виникне. Які ж є види пожеж? Це можуть бути природні або антропогенні. Природні виникають внаслідок ударів блискавок, виверження вулканів, самозаймання торфу, та інші. А от антропогенні – це пожежі, що виникають на об'єктах, створених руками людей. Які ж є причини виникнення пожеж? Більшість пожеж у нас в країні, в Україні, це 50-60%, виникають внаслідок необережного поводження з вогнем. Переважна більшість пожеж виникає безпосередньо з вини людей. Це можуть бути невимкнені електроприлади, несправні електроприлади, гра дітей з вогнем, недотримання правил безпеки при експлуатації пічного опалення або невдале поводження з приладами, з газовими приладами.
В будь-якому приміщенні, в громадському приміщенні, є спеціальні засоби оповіщення про пожежу. Чому це важливо? Чому пожежа небезпечна саме в громадському приміщенні? Саме слово «громадське приміщення» містить в своєму розумінні це скупчення, велике скупчення людей. Де у нас є громадські приміщення? Це можуть бути школа, дитячий садочок, клуб, концертний зал, театр, стадіон. Тобто там, де велике скупчення людей, це і є громадське приміщення. І, звичайно, коли починається пожежа, може виникнути паніка, і люди загинуть, якщо не будуть вчасно оповіщені про небезпеку, і якщо вони вчасно не евакуюються. Так от, на цьому слайді вам показано світлини саме засобів пожежної безпеки, якою обладнані громадські приміщення. Пригадайте, у нас в школі також в кожному класі є спеціальні димові пожежні оповіщувачі, такі, як на цьому малюнку представлені. Також кожне громадське приміщення укомплектоване засобами гасіння пожежі. Це може бути спеціальний пожежний щит, на якому розміщено вогнегасники, багор, лопата, може там ще бути знаходитися спеціальне відро конусоподібної форми. Це все є засобами пожежогасіння. Далі пригадайте, у нас в гуртожитку також розміщений спеціальний внутрішній пожежний кран. І цей шкафчик, ця шафка у нас завжди відкрита, бо якщо не буде пожежа, і люди змогли скористуватися цим пожежним краном. Ну, а на цій світлині представлено декілька світлин з історії пожежної охорони. Зверніть увагу, як раніше реагували і виїжджали на гасіння пожеж. Не було таких спеціальних автомобілів швидких, які ми бачимо зараз, і пожежу гасили із спеціальних бочок, в яку наливали воду із річок. Транспортувалася ця бочка за допомогою коней. Пізніше вже виникли спеціальні парові автомобілі, вони на верхній світлині нашого слайду. Це саме паровий автомобіль.
який використовували для виїзду пожежної бригади на пожежу. А ось перед вами сучасна пожежна техніка. Тут зображено і автомобілі, і поїзд пожежний. Далі це літаки, гвинтокрили, тобто техніка зробила велетенський крок і засоби пожежогасіння на кращому рівні, ніж були раніше. А тепер ми поговоримо про види вогнегасників та способи гасіння різних видів пожеж. Вогнегасників є три види. Це вуглекислотні, порошкові і водопінні. Що треба знати про ці вогнегасники? Як розібратися, який перед вами саме вид вогнегаснику? Ну, перш за все, на маркуванні, на етикетці великими літерами позначено тип вогнегасника. На порошкових розміщено букву П, на пінних, водопінних ВП і на вуглекислотних також є своє маркування. Що ж можна гасити цими вогнегасниками? Вуглекислотним можна гасити будь-який вид пожежі. Далі він також призначений для того, щоб загасити пожежу, спричинену електрикою. Він може сміливо її гасити. А також електроприлади можуть гасити також порошкові вогнегасники. А от уже водопінний використовувати для цієї мети не можна. Чому? Пригадайте уроки фізики. Вода є провідником електрики. І якщо почати водопінним гасити електрику, то електричний прилад, то можна отримати електротравму. Лише порошковим і лише вуглекислотним ми гасимо електроприлади. Так, що ж допоможе зорієнтуватися і не розгубитися під час пожежі в громадському приміщенні? Перш за все, це план евакуації.
План евакуації є в кожній громадській організації. Пригадайте, у нас в школі також на кожному поверсі розміщено план евакуації. На ньому зеленими стрілками позначено шляхи евакуації, тобто куди, на який вихід треба виходити в разі пожежі. Червоним також позначено місця, де зберігаються вогнегасники. І тому людина, поглянувши на цю схему, зразу зрозуміє, де що взяти і куди треба виходити, куди треба вибігати. Так, що ж, які ж послідовність дій при пожежі? Перш за все, це треба зателефонувати за телефоном 101 і повідомити про пожежу. А далі, якщо це школа і ви учень, то уважно слухати інструкції вчителя або вихователя. Якщо ви залишилися сам і не знаєте, як діяти, немає поруч ні вчителя, ні вихователя, то, перш за все, обов'язково залишити приміщення і вийти на вулицю. Якщо є у вас змога допомогти ще комусь меншим учням або тим, хто не можуть йти, то, будь ласка, допоможіть і надайте їм допомогу, але після того, як вже вийдете із приміщення. Ну і для дорослих рекомендують прийняти якісь міри для того, щоб погасити пожежу. Мається на увазі, якщо ця пожежа невелика і щойно розпочалася, тоді варто її загасити. Але якщо пожежа набула масштабних розмірів, якщо це вже вона не контрольована, йде велике задимлення приміщення, то не треба ризикувати своїм життям, треба рятуватися і залишати приміщення закладу або приміщення, тобто громадське приміщення. Що ж, які небезпеки чатують на людей при виникненні пожежі? Перш за все, це виділення вуглекислого або чадного газу СО2. За спостереженнями, найбільше випадків смертності людей от саме від того, що вони надихалися продуктами горіння і померли від цього. Не від опіків, не від травм, які спричинила пожежа, а саме від того, що людина вдихнула велику кількість чадного газу і отруїлася.
Ось ви бачите, що на цій світлині показано, що найбільша кількість людей гине внаслідок отруєння токсичними продуктами горіння. Ці продукти горіння потрапляють до організму людини через органи дихання. Тому при пожежі важливо, вкрай важливо захищати органи дихання. Це можуть бути респіратори, маски. Якщо під рукою, я розумію, коли ви зі школи евакуація буде проходити, то де ви візьмете ті респіратори, маски? В такому випадку можна скористатися підручними засобами. Це може бути шарф або складений в декілька разів сорочка, светрик. Бажано змочити його водою і захистити органи дихання. Ось на цій світлині, на цьому малюнку показано, як треба рухатися, як треба вибиратися із задимленого приміщення. Пригадайте фізику, пригадайте, що при горінні дим піднімається вгору. І всі шкідливі продукти горіння разом з димом також там розміщуються. Внизу приміщення концентрація цього диму менша, і тому бажано виходити із зони задимлення якомога ближче до підлоги. Можна це робити поповзом, але знову ж пам'ятати, що це треба робити швидко і захищати при цьому органи дихання. Якщо вам не вдається залишити приміщення, то бажано підійти до вікна або вийти на балкон і подавати сигнали рятувальникам. Вас обов'язково побачать і врятують. Далі є ще одна така неприємна особливість – це поведінка дітей, маленьких дітей під час пожежі. Це стосується дошкільнят або дітей, які відвідують молодшу школу. Вони можуть злякатися і заховатися в різних місцях. Це може бути під стіл залізти, під ліжко, десь у шафі заховатися. Ну, діти, вони є діти, вони лякаються. І тому, якщо ви знаєте, що в приміщенні є дитина, ви її не спостерігаєте разом з собою під час евакуації, то бажано при виході із приміщення уважно оглянути такі місця, де можна заховатися. Якщо це школа, то можуть заховатися під парту, можуть під вчительський стіл діти заховатися, можуть в шафу залізти. Отож, бажано ці місця перевірити. Це більш стосується вчителів, але якщо ви самі побачили, що раптом хтось із малечі десь заховався, візьміть його за руку і виведіть із небезпечної зони. В разі займання одягу головне не бігти, не панікувати. Якщо поруч з вами хтось є і допоможуть вам накрити тіло щільною цупкою тканиною, це може бути ковдра, це може бути одяг, верхній одяг, і, укрившись, бажано декілька разів покататися туди-сюди, щоб вогонь загас. Яка ж перша допомога потерпілим від пожежі? Ну, перш за все, потерпілих треба винести на свіже повітря. Це є головна така допомога. Людину відвести від дії уражаючих факторів. А під час пожежі уражаючі фактори – це висока температура, це чадний газ і це небезпека того, що на людину можуть впасти конструкції будівлі. Від цього треба убезпечити. І як це зробити? Це, звичайно, вийти із приміщення і винести потерпілого. Далі є ще такий вражаючий фактор – це висока температура. І людина від високої температури може отримати опіки. При цьому, при отриманні опіків надається перша допомога. Перш за все, це омити опік холодною водою, далі накласти пов'язку, суху пов'язку. Якщо є спеціальні засоби, то можна змастити спеціальними засобами. До цих спеціальних засобів можна віднести пантенол. Це лікарський засіб, він покриває шкіру тоненькою плівочкою, знімає запалення і знеболює також область враження. На малюнку показано, як після того, як ранку, як тіло обробили пантенолом, то прикривають чистою такою хустинкою. Так, мої шановні, дякую за увагу. Ви були уважними, ви все прослухали. Домашнє завдання – опрацювати параграф 9 і виконати тест на сайті Всеосвіта. Посилання на тест буде прикріплено в нашому електронному дистанційному щоденнику. Отож, бережіть себе, заміни не буде. До побачення!